Настя, мені так подобається стиль моєї мами. Скоріш хочу вирости, щоб носити такі модні луки.
Та не засмучуйся. Зараз дитяча мода не поступається дорослій.
Та ні, все занадто дитяче.
А ти подивись нове відео у рубриці «Модне дитинство» і сама про все дізнаєшся.
Дивимося разом.
Дитяча мода – це багато в чому відображення дорослої. Тільки ось образи більш сміливі, динамічні, контрастні та яскраві. Так, з допомогою простих елементів гардеробу можна створити наймодніший лук. Річ номер 1. Грубі черевики, мілітарі, рокерські. Однозначно додадуть стильності. Вітається поєднання із сукнями, легінсами, джинсами і будь-якими спідницями. Дитячі аксесуари. Сумка на пояс або через плече, ремінь з написами, об'ємна шапка, модна панама. Всі ці прості аксесуари додадуть плюс 100 балів навіть звичайним образом.
Якщо ви звикли гуляти в спортивних штанях, нехай це буде модний спорт. Спортивні штани яскравого кольору, зверху худі з капюшоном, бомбер або подовжена вільна куртка парка. І ви модель. Багатошаровість теж вітається. На футболку кофтина, далі розтягнута сорочка, на сорочку куртка або в'язаний кардиган. Що виходить? Капуста? Ні, модний лук. Наступний тренд – монохром. Це поєднання світлого, темного або яскравого одного кольору. Протилежністю є сміливе поєднання кольорів. Почніть з поєднання яскравого з нейтральним, а потім увійдіть в смак. Тож слідуйте простим правилам та виглядайте стильно. Наші модники та модниці.